Як Санта пролазить крізь димар? Як Санта пролазить крізь димар? Ніхто не знає. Але ось є кілька ідей. Як же ж він це робить? Як це взагалі працює? Чи може він дуже-дуже сильно втягує живота і затягує ремінь? О! Хо-хо-хо! Або, може, він чарівним чином зменшується, ну, десь так до розміру мишки. Або, може, він уміє розтягуватися, як жувальна гумка, спираючись на одну ногу. А що як Санта може перетворюватися на вогонь? Ге? Ні, швидше за все, не може. І от ще цікаво, як він пробирається у димарі? Вниз головою чи вниз ногами? Чи взагалі раком боком? Загадка. А чи буває таке, що Санта застрягає у димарі, і тоді потрібно, щоб один із його оленів дав йому чарівного пенделя? Піу! Дякую, друже. Чи Санта може забруднити свій кожушок і штанці? Ну, адже у димарі багато сажі. Бо в такому разі, перед тим, як вирушити у наступний будинок, Санта мусить випрати речі, бо він же ж з хорошої родини. А як бути, якщо у тебе немає димаря? Що тоді відбувається? А, може, Санта знає про таємний запасний ключ, який заховано під вазоном із квіточкою, хоча ніхто ні за що не мусить згадувати про цей ключ нікому знайомому чи незнайомому. Тож як тоді про це міг би дізнатися Санта? Загадка. А може, він стає пласким-пласким і проштовхує себе у щілину під дверима? А може, Санта витікає такою химерною новорічною краплинкою із твого водопровідного крану? Чи якщо у тебе є поштова щілина у дверях, то може Санта складає себе як конвертик і олень вкидає його у квартиру.
Закладаюся, що на такому конвертику точно буде марка із Сантою. Песики, напевно, обожнюють Санту, інакше вони б гавкали на нього. Може, у нього кишені набиті кормом для собак, і він знає, де якого песика краще почухати. Він каже їм, що вони хороші собаки, і шепоче імена, навіть не дивлячись на їхні нашийники. Закладаюся, він навіть дозволяє лиськнути себе в бороду. Звісно, якщо це песики, які висловлюють свої почуття, радісно лиськаючись. Чи може Санта бачити у темряві? Чи він користується окулярами нічного бачення, які зафарбовують усе в зелений колір? Закладаюся, йому б це сподобалося, тому що Санта любить зелений колір. Або, може, в нього є тепловізор? Ну, тому що Санта може любити і червоний колір. Можливо, у ніч перед Різдвом варто залишити Санті моркву, а не печиво як частування, адже морква дуже корисна для зору. О, а де печиво? Але ні. Гірлянда на ялинці достатньо освітлює кімнату, щоб Санта міг навшпиньки прокрастися повз крісло, не вгативши себе в коліно, поки він пробирається до ялиночки, щоб залишити там подаруночок або два, або три, отримати лиську бороду від собачки, якщо це така собачка, яка висловлює свої почуття радісним лиськанням, ну і щоб зажувати якесь печивко, або два, або три. Ну, а потім піти далі. Санта вибирається на гору крізь димар в той же спосіб, як і спускався. І я гадки зеленої не маю, як Санта це робить. Та я страшенно тішуся, що він це уміє.